Дякую, пане Євгене. Хочу підкреслити вашу мудру модерацію. Ви так швидко передаєте слово. Це найкращий стиль і дуже за це дуже дякую. Я хочу привітати організаторів, все-таки почати з цього, Інститут світової політики, особисто Віктора Шлінчака, Академію науки, те, що тут присутні на такому рівні академії, Інститут Куроса, Інститут політичних етнонаціональних досліджень, інші академічні установи. Це для мене хороший знак. Нарешті ми бачимо не тільки в закритих записках, а і інші присутні тут інституції і відомства. Є можливість обмінятися думками, тому що, да, ми публічно говоримо, наші вороги теж чують, але я думаю, що на цьому етапі ми також можемо такі майданчики використовувати. Я чув те, що Олександр Миколайович говорив, Майборода, що ми футурологи. Я точно не футуролог, тому буду скоріше притримуватися позиції, які пан Олег Дунда запропонував, практичні якісь речі. Тому з двох частин мої ремарки будуть після того, як колеги вже зробили такий широкий екскурс і в військові питання, і в зовнішні, і в стратегічні. Я думаю, що філософські і такі великі залишу пану Євгену Бистрицькому, а я коротко практичні. Перша частина сценарію, так як у нас значиться в панелі. Так як Євген Магда нагадав мені США, які я вже нагадують мені постійно їх, ці США, але раз так, то я згадаю післявоєнні Сполучені Штати і дискусію, яка велась стосовно перелаштування світу. Пам'ятаєте дипломатію Кісінджера і оці от три групи людей, я би так умовно назвав ці три сценарії їх іменами, ну, щоб якимось чином не перекладати на сучасників поразки чи перемоги їм присвячувати. Ну, перша концепція, я би сказав, це так Ліпмана Воллеса поєднав, тобто ну, такий реалізм, частково Черчилль був до цього причетний, реалізм разом з ізоляціонізмом, разом з скептицизмом стосовно моральних прав там США в той час, а так і Західного світу, на рішучі дії і перелаштування світу. Ну, ця концепція була дуже активно пропонувалася. Якщо коротко, то сценарій приблизно був такий, так званого реалізму. Ми не заходимо, США не заходять туди, де неможливо буде з Радянським Союзом якимось чином перемогти, а навіть конкурувати в військовому плані. Економимо ресурси, заходимо тільки туди, де це можливо, і визначаємо ці точки, а взагалі думаємо, чи, власне, треба нам займатися цим світоустроєм з моральних позицій. І, в принципі, цей реалізм частково присутній і зараз. Я би сказав, цей сценарій, цьому сценарію притаманна Ну, така обережність, він пов'язаний з пропозиціями Україну підтримувати, але, власне, Росію не те, що не бачення, яким чином її зруйнувати і перемогти, а взагалі вона має зберегтися, треба співпрацювати, ядерна загроза ключова. Питання України в цьому сценарії, Україна, можливо, зупинить нарешті це просування агресивне, але ресурсів України і навіть за допомогою немає навіть на те, щоб звільнити всі території. Далі про НАТО Україна не розглядається як член в НАТО, більше того, можливі інші зовсім сценарії. Взагалі питання членства в НАТО може стати питанням торгу з Росією після закінчення гарячої фази сьогоднішнього протистояння. Крім того, в цій моделі розглядається сценарій економічний, що нафта не буде падати, ціна може навіть зрости за барель, і БРІКС, який може приєднати до себе інші країни, ну, чудові країни, такі як Венесуела, Іран, але тим не менше там є і Аргентина, там є потужні країни. Цей БРІКС, він дійсно може розколоти далі світ, і таким чином зараз якраз відбуватися буде протистояння більше, ніж пошук якихось рішень. Але тим не менше, рішення війни, воєнного конфлікту – це так званий компроміс, натиснуть на Україну, щоб все-таки погодилась на ну, не віддачу території, бо, власне, я не розумію, як це взагалі можна розглядати, але якусь паузу в протистоянні з Росією, яка потім має якось вирішитися, як ніхто не пропонує. Ну, ця школа мала певний вплив, але не стала ключовою. Я би сказав, це песимістичний такий сценарій в наших сьогоднішніх умовах. Тепер сценарій, який називав би я реалістичним, Кеннана Маршалла. Чекати, поки, в принципі, завалиться сама Росія, або режим там завалиться, або вона фрагментована буде, і робити все, щоб просто відповідати досить рішуче на ті агресивні кроки, які будуть проявлятися сьогодні чи потім. В цьому сценарії, знову ж таки, Україна не розглядається як член НАТО. В цьому сценарії Україні надаються такі запевнення безпеки, це не гарантії, хоча українські високопосадовці називають це гарантіями, насправді ніде це більше не використовується, це окреме питання, але це так. Якщо ви подивитесь всі документи США і Навіть змінений Київ, так званий наш, ну не так званий, а він, в принципі, хороший документ підготовлений, Київ Security Compact. Там були гарантії, зараз це все змінено. Подивіться просто, як це використовують наші партнери. Це все, що завгодно, тільки не гарантії. Але співпраця буде, допомога зброєю, тобто в цьому контексті це не буде ніякого ленд-лізу, це буде постійна от така ж схема, яка сьогодні. І розглядається це, що зараз називається війна на виснаження. Ну, це окреме питання, мене дивує цей термін, але так це розглядається. Тобто це сценарій, я би так назвав, стримування. Да, він в холодній війні приніс результат позитивний, але скільки років, десятиліть пройшло до цього результату. Цього часу Україна не має, тому цей реалістичний сценарій, якщо говорити про Вашингтон, закінчиться, якщо він буде, а я називаю його реалістичним, на жаль, для мене, він закінчиться тим, що Україну не запросять, навіть не запросять до членства в НАТО, і будуть просто весь акцент зроблений на от так званих гарантіях безпеки. Ну, зараз всі займаються купою двосторонніх угод, які ізраїльська модель, яка завгодно. У мене тільки питання, чому ізраїльська, чому не там південнокорейська, чому не британська, ізраїльська, ну, яка абсолютно не взлетить. От це окрема тема, ну, в українських реаліях вона не взлітає. Тому що ізраїльська модель – це не фіксація ситуації, як членство в НАТО, а це процес, який тривав десятиліттями. І відкрию невелику таємницю всім, кого я чую експертам, що Ізраїль щоденно постійно лобіює інтереси, щоб виділити ті 3,8 мільярдів кожен рік в бюджеті із республіканцями і з демократами. Це не даність, яка просто от записана, як я чую від високопосадовців українців. Вони мають вивчити питання глибше, тому що це не даність, це процес, який Ізраїль вів багато років. Ну, я вже не кажу, що ядерна держава, хоч і неофіційно, і оточення не має таких же можливостей, як Росія має поруч з нами. Ну, але це реалістичний сценарій. І оптимістичний, який, ну, дійсно, я б хотів би бачити. Його нема назви, так що, ну, можете претендувати. Можуть претендувати ті, хто впливає конкретно на політику, і ті, хто тримає всю інформацію. Я думаю, що оптимістична модель – це дійсно, якщо брати Вашингтонський саміт, то це запрошення України до членства в НАТО. Це був би потужний сигнал, дуже серйозний. Це не значить членство в НАТО, на жаль, тому що процес ратифікації і процес різних процедур може затриматися на роки. Але це дійсно був би потужний сигнал незворотності шляху, і Росії точно був би сигнал однозначний.
Я думаю, що в цьому сценарії дійсно наші успіхи на фронті, принаймні вихід до моря і досягнення в хоча б по Криму, ну, вогневої, скажімо, контролю над Кримом, над всією територією України. Це передбачає, звісно, надання Україні ракет більшої дальності, літаків з відповідними ракетами. Тобто в цьому сценарії асиметрія з Росією долається не за рахунок кількості людей мобілізованих, а за рахунок технологічної переваги. Технологічна перевага не може бути досягнута за рахунок навіть трьох ескадрилій F-16, вона може бути досягнена тільки за рахунок масового постачання високотехнологічної зброї. Це ленд-ліз. Це окрема тема, чому його немає, але сценарій закупівель, сценарій по трьом напрямам в США, які зараз відбуваються, недостатній. Це прийняття продовження ленд-лізу і його застосування. Я не торкаюсь тут нюансів, чому це не відбувалося раніше. Ну і в економічному плані це придушення Росії санкціями, саме придушення. Цього не відбувається, на жаль. І нема нових пакетів по ядерній складовій, по енергетичній складовій. Від слова зовсім. Я вам скажу, ну, мабуть, тут нема секрету для всіх, що хто ще не вийшов з акцій Росатому, які фонди, які країни. І, власне, чому не йдуть на це всім. Всім зрозуміло, прагматичних пояснень купа. Але таким чином Росію дають виживати, і ізоляції немає. В моєму оптимістичному сценарії Росія має бути ізольована. В моєму сценарії, чи в оптимістичному сценарії, двадцятка, яка збирається, має просто не приймати нікого з Росії. Якщо стане ситуація жорстко, що та дев'ятка, яка ультимативно зараз руйнує створену сімкою двадцятку, якщо виставляє свої питання після, ну, БРІКС плюс, тоді все, тоді країни 11 учасників, більшість цієї групи кажуть: вибачте, подумайте, чи хочете ви взагалі співпрацювати в такому форматі у світі. Індія, подумайте взагалі, коли ви залежите від економічної співпраці з США і вибиваєте зараз нову угоду. Подумайте, Аргентина, Бразилія, ви як будете на одному стільці сидіти, чи, ну, ви не всидите на двох? Тому я думаю, що це сценарій політичної волі, це сценарій рішучих дій, це сценарій, принаймні, коли НАТО зрозуміє, і США як лідер, для чого вони взагалі створювалися. І отут я вам хочу показати, спеціально приніс одну книжечку.
Оце от при створенні організації безпекової в Європі дуже красиво все розписано. Структури, оборонні, політичні, стратегічні, космічний центр, значить, взаємодія з Росією. І всі-всі-всі ці речі. Я був в штаб-квартирі цієї організації безпекової. Вона дуже потужно виглядає тут, в цій книжечці. Да, дійсно, правильно було помічено. Я шукав тут, а стратегія де? Нема стратегії, нема організації. Це Західноєвропейський Союз, який, я вам кажу, я був в штаб-квартирі, це потужний величезний зал, купа бюрократії, військова структура. Все, почило обозі. Нема такої організації. Чому? А тому, що не було стратегії, не було бачення, що робити з Росією, і не було США тут. От дві причини. Тому НАТО не повинно повторювати помилок. Я нагадаю, закінчуючи, для чого створювалось НАТО? Тут не нам, ми це знаємо, а нагадаю, через ефір саме країнам НАТО. НАТО не для території оборони територій тільки створювалось. І НАТО створилось, коли в Чехії тоді, в той час, Радянський Союз зробив переворот, маючи контроль над економікою, але не маючи контролю над мізками. І викинули з вікна Масарика, міністра закордонних справ. Отут країни цивілізованого світу жахнулись, що буде відбуватись. І на основі якраз Брюссельського пакту створили в 49-му НАТО. І пішли рішуче, об'єднали три території окупаційні в Берліні. Тобто вони пішли шляхом балансу сил. І це вже була політика недопущення, а не тільки стримування. Так от, сценарій, який я називаю оптимістичний, це політика недопущення. В цьому сценарії на нашому боці має виступити ті країни, які сьогодні є тільки нашими партнерами. Що робити в Україні для цього? Коротко, три позиції. Перше, зробити де-факто, щоб ця війна була дійсно спільною нашою обороною, а не тільки українською. Тобто, як це зробити, ну, це окрема тема. Але це важливо, бо не відповідає реаліям сьогоднішня ситуація абсолютно. Тобто, більш реалістична російська оцінка, що вони воюють проти не тільки України, а також воюють за, ну, там, правила гри в світі, все, да? А чому у нас, чому Україна одна? І чому не чують Ліндсі Грема, який каже, що за отакий мізер бюджету США, мізер, ну там 3% він називав, це взагалі ні о чому, щорічний бюджет. Україна вже наполовину знищила потенціал військової Росії.
То що ми будемо чекати чого ще? Що ще треба нашим партнерам, щоб реально вступити в цю війну, яка є їх війною? Війна не повинна залишатись українською. Друге, не сприймаю тему виснаження і вічної війни. Це абсолютно, можуть, ну, давайте проаналізуємо, ми можемо зруйнувати цей сценарій. Ми його можемо зруйнувати спільними зусиллями. І нам цей сценарій абсолютно не підходить. Більше того, скажу, ну, можливо, крамольну думку. Неодноразово чув, що в нашому сценарії Україна буде постачати не мобілізаційні вже тоді, а військові ресурси для інших країн НАТО, для того, щоб закривати інші напрями. Категорично не згоден. Україна має скористатись перевагами колективної оборони, а не бути постачальником військової, там, живої сили для всіх. Це має бути колективні зміни. Тобто багато речей, які треба зробити, і головне наше завдання, я вважаю, не спостерігати за сценаріями, а Україні і всім нам стати реальними акторами зміни, щоб був наш український сценарій. Ну, а назву йому придумують історики вже. Дякую за увагу.